Граючись із дворічним сином і тримаючи за руку дружину, Сергій Січевський на мить забуває, що в Україні іде війна. Про неї він знає не з телебачення чи з розповідей, а з власного досвіду. Офіцер пройшов пекельну Степанівку та Дебальцеве. Сьогодні він повернувся в рідні Чернівці і відчуває, що готовий змінювати Україну. Рік назад Сергію Січевському зателефонували і сказали, що треба йти захищати Україну. Він пішов одразу, за одним телефонним дзвінком, не сказавши про це нікому з рідних, щоб не хвилювалися. А дружині Тоні просто повідомив, що на 2 тижні їду у відрядження. 2 тижні обернулися 12 місяцями служби в АТО.
Страшно з одного боку, з іншого боку, я прекрасно розуміла, що Сергій не піти точно не міг, він людина совісна і чесна. І коли йому кажуть, йому, до речі, просто передзвонили, тобто повістку навіть не вручали в руки, він зовсім не ховався, ні нічого такого. Того я прекрасно знала, що іншого варіанту у нього не було, ну, як і у мене.
Балансування між необхідністю виконати